Пієлоектазія – причини та симптоми. Пієлоектазія – це патологічне розширення ниркових мисочок. Вона є одним з основних ознак, яка свідчить про порушення відтоку сечі з мисочки. При появі пієлоектазії в плода чи новонародженого дане захворювання носить вроджений характер. Вона може бути одностороння, коли залучена одна нирка, ліва чи права, або двостороннім, коли залучені обидві нирки. У дитини, в якої виявлена пієлоектазія, необхідно кожні 3 місяці на першому році життя проводити ультразвукове обстеження. Далі раз на півроку для контролю, чи нема прогресування даної патології. Причини появи пієлоектазії у новонароджених. Перше – це аномальне формування клапану чашечко-мисочкового з'єднання. Друге – це компресія сечоводів іншими органами чи судинами внаслідок аномального їхнього розвитку та будови. Третє – це слабість м'язів у новонароджених, недоношених дітей. Четверте – це рідке сечовипускання, коли сечовий міхур довго переповнений сечею. У більш дорослих дітей можуть бути пієлоектазії, спричинені, перше, пієлонефритом та іншими запальними процесами в нирках, які ведуть до обструкції сечоводів, слиззю, гноєм та відмерлими клітинами. Друге – це сечокам'яна хвороба, при якій сечоводи перекриваються камнем. Третє – це інфекції сечовидільної системи, які ведуть до формування рубців в сечоводах та ниркових мисочках. Четверте – це перегини чи перекрути сечоводів, які виникають тоді, коли є опущення нирки. П'яте – надмірний прийом рідини, який веде до перенавантаження нирок. І шосте – це порушення іннервації сечового міхура, що веде до підвищення тиску в сечовому міхурі. Отож, необхідно зазначити, що дана патологія завжди протікає безсимптомно, і виявити її можна лише ультразвуковим обстеженням. При прогресуванні даної патології можемо спостерігати наступні симптоми. Перше – це погіршення загального стану, плаксивість, порушення апетиту. Друге – підвищення температури тіла. Третє – біль в животі поколюючого характеру. Четверте – ниючий біль в попереку. П'яте – це порушення відтоку сечі. Роблячи висновки, можемо сказати, що дана патологія несе в собі загрозу здоров'ю в будь-якому віці. Якщо ми вчасно не поставимо діагноз, якщо ми вчасно не зробимо діагностику, вона має нам потім дати погані наслідки. І може виникнути тоді атрофія ниркової тканини та стиснення самої нирки. З часом у таких пацієнтів порушується функція нирок та розвивається ниркова недостатність. Бажаю всім здоров'я, вчасно приходьте на обстеження. Будьте здорові!